Кіровоградці допомагають переселенцям. Після окупації Криму на Кіровоградщині знайшли прихисток більше півтори сотні жителів півострову. Всі вони потребують чимало речей. Забезпечити всім необхідним переселенців взялись пересічні кіровоградці. Підтримку технікою та домашніми речами отримав Іван Мірошніченко, що проживає на телецентрі КОДТРК. Жителі Кіровограда передали переселенцю через співробітників телеканалу пакети з теплими речами та ковдрою. Також допомогу надала Людмила Шубіна. Вона подарувала кримчанину електроплиту, кухонне приладдя та інше домашнє начиння. Жінка каже, готова допомогти переселенцям і робочими місцями, якщо серед них знайдуться необхідні спеціалісти.
Я буду людей набирать. Если люди будут специалисты по строительству или специалисты-станочники, э, такие мне всегда нужны. Если это специалисты э, топ уровня, то я могу даже говорить о том, что я буду для них снимать жилье.